Усім привіт! З вами на зв'язку Медіа Момент. Сьогодні разом з вами ми пірнемо у світ потойбіччя, містичності і неповторності язичницького вірування. Яким богам поклонялися наші предки? Як язичництво проростало крізь тенета християнства та видозмінилося до сьогодення? Усе це в нашому подкасті.
Насамперед визначимось терміном «язичництво». Це сучасна наукова назва давньої релігії, що існувала до прийняття християнства та інших світових релігій у всіх народів. Слово «язичництво» утворене від староцерковного слова, у значенні «народ», «плем'я». У явищі язичництва можна виокремити такі ознаки. Язичництво – це природна віра та спосіб життя, а не лише релігія. У язичництві божественне іманентне, присутнє у всіх речах світу, є частиною твореного ним світу і підкоряється його законам. Язичництво є внутрішньо орієнтованим. Переживання божественного відбувається передусім усередині конкретної людини. З позиції християнства язичниками зазвичай називають тих, хто бере участь у релігійних церемоніях, які не є християнськими. Ба більше, язичники мають унікальні багатоманітні звичаї та вірування і дотримуються деяких схожих переконань. Наприклад, фізичний світ – це хороше місце, де кожен може отримати задоволення. Кожна людина вважається частиною матері землі. Божество розкривається у кожному аспекті світу тощо. Також язичництво славиться своїми святами. Вальпургієва ніч. Ніч з тридцятого квітня на перше травня, коли святкувався прихід весни. Вважається, що в цей час світом блукають мертві духи, і аби їх відігнати, люди розпалювали багаття на горах. Вогнище та безлюдна місцевість сприяли поширенню в народі розповідей про відьом. Імболк – це одне з чотирьох основних свят ірландського календаря, що відзначається серед гельських народів на початку лютого або за перших ознак весни. Імболк – традиційний час передбачень погоди. У слов'ян цей день вважається сезонним кордоном. Колесо року – це щорічний цикл свят, існуючий у послідовників Віки і тієї частини європейських неоязичників, для яких властиво дотримання всіх фестивалів. Цикл являє собою компіляцію з народно-католицьких і дохристиянських свят кельтських і германських народів Європи.
Як щодо пантеону богів? Ми вже знаємо, язичництво – це політеїстична релігія, тобто релігія многобожників. Будь-які явища не були досліджені належним науковим шляхом, а тому люди пояснювали їх у силу своїх окультних знань, уподібнювали природні феномени людям або надавали людських рис. Звідтам виникли такі поняття, як боги, чорти, демони, янголи, мавки, русалки або що. У язичницькій культурі небо – це простір, де живуть боги, а зорі – вікна, із яких вони виглядали на світ. На жаль, сучасні покоління не встановили, чи існував єдиний Бог, Бог усіх богів, бо язичництво – це віра без догм і розписаних заповітів.
Тож, розпочнімо з славнозвісних імен язичницьких богів. Сварог – батько сонця й вогню, і вже від нього пішли всі інші боги – сварожичі. Дажбог, бог сонця, був його сином. Сам Сварог спочиває, а світом правлять його діти – сварожичі. У десятому столітті в нашій українській міфології перше місце займає вже не Сварог, а Перун. Думаю, багатьох у дитинстві годували вигадкою, коли на небі грім і блискавка, то Бог сердиться, їздить на колісниці й своєю паличкою посилає блискавку. Хм. Цікаво, чи уявляєте ви Бога християн у такому образі? Отже, Перун – головний бог грому й блискавки, володар неба, бог воєн. Дажбог – це бог сонячний, визначає сили й дію сонця як основу життя. Пізніше він став родоначальником руського народу. Ось чому в слові о полку Ігоревім названо русичів Дажбожими онуками. Друга назва для бога сонця була Хорс. Чим він різнився від Дажбога, нема змоги встановити. Велес – це бог багатства й достатку, торгівлі, опікун купців, як Меркурій. Він, за твердженням міфологів, був не тільки охоронцем череди на землі, а й пастухом небесних стад, себто хмар, і цим пов'язувався з Перуном. Стрибог був богом вітру. Вважають, що Стрибог – бог-нищитель, бог війни, часто порівнюють з грецьким Аполлоном того ж значення. Макош – богиня серед головних богів, якій Володимир поставив у Києві ідола для вселюдного вшанування. У цій богині дослідники-міфологи вбачали сестру сонця, богиню дощу. Лель – дохристиянський бог любові і бог побрання. Ярило – бог любові й пристрасті, сили, хоробрості, плодючості, радості, згоди та любові. Є ще одна стародавня богиня – це Марена, богиня весни, добре знана у слов'ян, а особливо в українців. Її завжди пов'язують з Купайлом, або й звуть його жінкою. Часом Марену пов'язують з Мокошею. Тож, можемо простежити, що навіть на одне й те саме явище наші предки мали кілька інтерпретацій і богів, бо язичництво – релігія, яка побутувала не для підпорядкування мас, а для життя.
Українські язичники, яких ще називають рідновірами, налічують близько ста п'ятдесяти громад у всіх регіонах України. Поділля, Подніпров'я, Карпати, Полісся мають найбільшу концентрацію язичницьких святинь – святилищ, капищ, жертовників, печер, курганів тощо. Проте більшість із цих об'єктів невідомі широкому загалу або відомі не як язичницькі святині, а як природні чи історико-культурні об'єкти.
До того, як князь Володимир у дев'ятсот вісімдесят восьмому році провів масове хрещення у Києві, розпочавши цим процес прийняття християнства по всій державі, жителі Русі були язичниками. Оскільки більшість людей старої віри відмовлятись від неї не збирались, князь Володимир вдавався до радикальних методів. Людей силою змушували проходити обряд хрещення, а всі надбання язичницької культури підпадали знищенню. Це стосувалося храмів цієї релігії – капищ. Це відкриті місцевості, де язичники проводили обряди, спілкувалися з богами. Найвідоміше капище, яке збереглось дотепер, розташоване на Хортиці в Запоріжжі. За однією з версій, саме на острові Хортиця загинув у бою легендарний князь Святослав, котрий сповідував язичництво та прославився своїми героїчними походами. У Києві ж існує декілька капищ, що збереглись до сьогодні та навіть виконують своє призначення. Це Замкова гора на Подолі, капище в Святошинському районі. Найбільше та найгарніше капище знаходиться у лісі на Видубичах у Голосіївському районі. Це місце називають Лиса гора. Також найсильніше капище розташоване на Володимирській горі у столиці, з якої видно увесь Київ. У булгаківських оповідях туди злітались відьми на шабаш. Цікаво, що навіть Гітлер цікавився язичництвом і взяв символ сонця для нацистської Німеччини, але це не означає, що рідновіри мають відмовлятись від свого давнього символу. Прав називають вищий світ у язичників, до нього ще піднімається гілля дерев. Здебільшого українці є православними, попри те, що нині це відноситься до християнства. Раніше, як виявляється, наші пращури-язичники були православними. І славили вони прав, вищий світ. В той же час слава – це язичницька богиня. Як ми нині говоримо «Слава Україні», звертаємось до цієї богині і просимо її перемоги для нашої держави. Подібною молитвою ми й нагадуємо про своє язичницьке коріння, навіть не замислюючись про це.
От і казочці кінець, а хто слухав, наші любі слухачі, той великий молодець. З вами були Даруся.
Маргарита.
Та Ліля. До нових зустрічей!